Доброго дня! Хвилиночку вашої уваги. Хочу вам запропонувати одну угоду. Ви мені пояснюєте слово значення накладанець. Я, в свою чергу, сто гривень на З С У.
Накладанець. Е, Це щось е, зв'язано з цивільним туди рухом.
На. Так, так, це все прямо цивільне.
Накладанець. Ну, скоріш за все, це той, хто е, щось на когось накладає, вірно? <laughs> Е,
Майже. Це канапка або бутерброд.
Вау, серйозно?
Серйозно.
<laughs> Ну, то ми трішки. Я з Донбасу, тому для мене це значення трішки.
Але у вас прекрасна українська.
Так, дякую, дякую, дякую.
Дякую вам за увагу. Щасливо. Мої вітання, товариство, Бородаті Мюслі знову в ефірі. Ми в місті Кременчук. Минулого разу ми були в місті Дніпрі і пропонували людям сто гривень, щоб вони задонатили за З С У, на З С У, точніше, за українські слова, яких я не знаю. Сьогодні буде реверсна ситуація. Я буду казати одне слово, також сто гривень, і також воно піде на З С У, якщо мені дадуть значення цього слова. Гарного перегляду! Хочу запропонувати вам задонатити на З С У з моєї кишені, якщо ви скажете мені, що означає слово накладанець.
Накладанець? Оу, навіть не знаю.
А подумати?
Ну, напевно, це те, що ми накладаємо щось зверху, правильно?
Логічно.
Так.
<laughs> А точніше?
Хм. Відповідно, це млинчик якийсь.
Майже. Накладанець — це в нас канапочка або бутерброд.
Оу.
Українською мовою. Дякую. Слово накладанець.
Накладанець?
Його значення.
М, Накладанець. Що то накладувач?
Вірно. Дуже близько.
Ну, получается, предмет якийсь накладується на що-то.
Ну, ну, точніше. Це ви дуже часто, дуже часто з тим стикаєтесь словом. Точніше, предметом. Взаємодієте з ним.
Не знаю, на работе это я н- не знаю.
Добре, дякую вам за увагу. Це просто бутерброд або канапка. Накладанець українською. Гарного дня вам! Хвилиночку вашої уваги можна?
Ні.
Чому?
Я занята.
Я зрозумів. Гарного вечора вам. Дівчатка, добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Хвилиночку вашої уваги можна?
Так. Так.
Е, дивіться, пропоную вам угоду. Ви поясняєте мені слово значення накладанець, я взамін сто гривень на З С У.
А ми не знаємо такого слова.
А подумайте, можливо, догадаєтесь. Ви дуже часто з ним взаємодієте. Не словом, а самим об'єктом.
Накладанець.
Ні-ні-ні, я, я доначу, я, да, якщо ви поясните мені значення цього слова.
Он де. Рюкзак?
Це ранець.
Блін.
Ні? Жодного, жодного.
Ні.
Це бутерброд. Просто бутерброд або канапка. Все, дякую вам, гарного вечора.
Дякую. Вам теж.
Накладанець?
Накладанець.
М, Может, это с- что-то с, с формы военной?
Ні, це цивільне досить слово. Ви дуже часто взаємодієте з цим об'єктом.
Накладанець. Наклад... Может, кошелек по-другому? Нет?
Ні. Давайте ще раз і ми підемо. А я вам скажу, що- що це за слово.
Накладанець. Не знаю даже.
Накладанець — це канапка або бутерброд. Просто українською мовою. Дякую вам.
Ничего себе, дякую.
Гарного вечора.
Накладанець?
Накладанець, саме слово, так. Або об'єкт, суб'єкт.
Будемо в тіктоці.
Е, і там теж, напевно.
<laughs> Неожиданно для нас. Накладанець, накладанець. Имя существительное, это все, что я знаю. Сейчас, накладанець.
Ви дуже часто взаємодієте з цим предметом. Ну, я так думаю.
А он є в тут десь?
Це гаманець, ні, це щось.
Ні, ні, не гаманець. Давайте ще, ще.
Не чехол, ні.
Не чехол.
Ми часто з ним взаємодіємо.
Так.
Телефон?
Ну, точ, точно за- взаємодіяли, ну і багато разів, я думаю.
<laughs> Не знаю. Багато раз. Це щось із речей. Ну, ну не їстівне це точно.
Це. Чому ж?
Їстівне?
Їстівне.
О, а ну давай.
Накладанець. Блін, <laughs> я навіть не знаю. Їстівне, що ж таке може бути їстівне? Ми можемо його зустрічати кожен день, кожен
Це може бути довго.
Кожен ранок, напевно, навіть.
раз. Ох, кава, чай.
Ні, ні, ні.
Їстівне, так. Тільки їстівне, <laughs> боже.
Їстівне саме.
О, цукор.
Добре, давай, давайте ще одну спробу останню, і ми підемо.
О, добре.
Давай. Так ми можемо перебирати весь раціон ваш.
Це я... Ну ви ж нам потім скажете, да, що це?
Звісно, звісно.
Так, що ж це може бути? Зараз остання спроба. Ех.
Давай, я вірю в тебе.
Я ж зараз, зараз. У мене стільки думок просто, я не можу сконцентруватися на одному чомусь. А, ну, це може бути страва якась.
Це так і є страва. Ну.
А, це є страва. О, що ж я сразу не подумала про це. Борщ.
Ні. Накладанець — це бутерброд або канапка по-простому.
Таке не їмо кожен день.
Накладанець?
Накладанець, що означає?
Не знаю, навіть не, не можу придумати.
Ну, подумайте приблизно, можливо, стикалися. Ну, ви точно стикалися з тим, у- ви взаємодіяли, скажімо так.
Накладанець. Так це дієслово.
Ні, це. Давайте я вже з- напряму скажу їжа.
Чи іменник?
Це їжа взагалі.
<laughs> Накладанець.
Вареники якісь, ні? Ні, навіть не близько.
Ні.
Накладанець. Це щось українське?
Українське слово значення, так. Ну, це...
Голубець.
Ні.
Ні.
Їжу цю використовують багато де, але саме слово накладанець — це є українське походження.
Ага. Може, якісь сирники.
Близько, але ні. Давайте ще одна спроба, і ми підемо. Я вам скажу, що це за слово.
Якщо близько до сирників. Деруни.
Ні. Накладанець — це бутерброд або канапка, по-простому.
О.
Дякую вам. Гарного вечора. Накладанець.
Накладанець.
Так.
М.
Ви дуже часто взаємодієте з цим.
Накладанець.
Це їжа.
Їжа.
Ну, давайте якісь варіанти, які приходять в голову.
Накладанець. Ну, що з блінчиками зв'язано?
Ні, не млинці. А вам? З чим, з чим?
Не знаю. Накладанець.
Як як?
Бутерброд?
Бутерброд. Супер. З мене сто гривень на З С У. Дякую вам. Добрий вечір, хвилиночку вашої уваги. О, ви міський голова, дуже приємно. Це канал Бородаті Мюслі. Хочу запитати за вас значення слова накладанець. Ні, ні, це не хабар. Каже хабар.
Я не знаю, що таке накладанець.
Подумайте. Я вам підсказку дам, якщо треба.
Яку? Ні, ми не знаємо.
Це їжа.
Блінчик, що ли?
Як?
Блінчик?
Ні, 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 не млинець. Але майже дуже близько, ним теж можна снідати.
А, бутерброд?
Бутерброд. Супер! Ви кажете, не...
Накладанець?
Накладанець саме.
Скажи ти що-нибудь.
Ну, що приходить в голову? Перше.
Якась накладка.
Накладка. <laughs> Чудово. Так.
Накладанець.
Точніше щось.
Що це може бути? Рюкзак може?
Ні. Це ран... ранець. Рюкзак — це ранець.
Слуга.
Ні. Давайте я вам підсказочку дам одну. Це їжа. Ви дуже часто з нею взаємодієте, я думаю.
Бутерброд.
Бутерброд. Супер! Дякую вам, гарного вечора. Так, бутерброд або канапка. Це українською накладанець.
Давайте я краще на З С У <laughs> не зможу пояснити.
Ну, спробуйте.
Ще раз.
Накладанець. Якщо потрібно, дам підказку.
Давайте.
Це їжа. І ви дуже часто з нею взаємодієте.
Накладанець?
Саме так.
Українське значення слова.
Я, я не, з- не зможу зараз, не, не розумію.
Накладанець — це бутерброд або канапка по-простому. Дякую вам, гарного вечора.
Все. Ой.
Ні-ні-ні, ні, це ні-ні-ні, все не так працює.
Чого?
Якщо б ви мені с- з- сказали значення слова накладанець, ви від себе собі там задонатьте куди.
А може я від себе хоч?
Ну, не, не мені точно.
Накладанець.
Так, накладанець.
А підсказки є?
Будуть, а ви подумаєте, що це може бути для початку. Я вам скажу так чи не.
М.
Туди чи не туди ви думаєте?
Накладанець. Зараз накладати щось.
Щось накладати, саме так.
Зараз. Ну, той, напевно, хто е, живе за чийсь рахунок чи ні, чи це не в ту сторону.
Ні, ні. Це їжа.
А, во, це їжа.
Це назва, скажімо, страви, там, виду страви, можливо, так.
Страви. Якісь млинці, типу.
Ні, ні, не млинці, але вже ви дуже-дуже близько.
Накладан. Хм. Накладан.
Ними теж можна снідати.
Снідати. Е, омлет якийсь, ні? Ні, накладанець.
Ні, ні, давайте ще одну спробу.
Сирники якісь.
Ні.
Ні, тоді вибачте.
Бутерброд або канапка.
А, дякую.
Банально так. Це українською накладанець.
Все зрозумів, дякую.
Дякую вам.
Це накладанець, це щось накладають.
Щось накладають. Дам підсказку, якщо потрібно, але ви подумайте спочатку.
Можливо, це якась їжа?
Їжа, супер.
Угу.
Зачасту нею снідають.
Це як бутерброд?
Супер, бутерброд. Ви знали, напевно.
Ні.
Дякую вам. З мене сто гривень на З С У. Вам гарного вечора.
Щасливо.
Ну що ж, ну що ж, ми зібрали таким способом зараз чотириста гривень на З С У, плюс двісті гривень з попереднього відео. От тут десь воно вискочить, якщо я правильно налаштував це відео, тут от підсказочка буде, подивіться його. Там ще двісті, того шістсот. А всі моменти, де ми донатимо з хлопцями, де ми з-, робимо різні, різні збори, розіграші і тому подібне, ви можете нирнути в коментарі або в опис, зайти в instagram і прослідкувати за всім цим. Дякую вам, що були зі мною, з нами, з оператором прекрасним. Юра, махни рукою. Де ти там є? І до зустрічі!